Тайное всегда становится явным. Это секретные материалы, и мы начинаем.
Зона суперстрогого режима. Как перевоспитывают заключенных в женской колонии? И сколько денег зарабатывает администрация на рабском труде пленниц?
Они с нами обращаются как с тварями, понимаете.
Голые боссы. Как солдаты на передовой используют выделенную министерством форму?
Вона горить.
І дуже швидко портиться.
Антипрослушка. Сколько стоит защитить свои тайны? И какие спецсредства используют политики, чтобы уберечься от шпионажа?
Дешифровать не может никто. Именно потому, что ключ формируется случайным образом.
Миллионы под градусом. Кто крышует, где процветает и чем пахнет теневой бизнес элитного алкоголя?
Сколько оборот за день в среднем составляет?
Я не знаю, ну в среднем тысяч, может, 30.
Места лишения свободы должны исправлять людей. У нас же они похожи больше на лагеря для рабов, где человека не перевоспитывают, а проверяют на прочность.
Они нас за людей не считают, что мы для них зэки, это самое низкое, и их не волнует, ну, наша жизнь. Вот, попала, вот, работай, пахай, и никого это не интересует.
Секретные материалы продолжают инспектировать места не столь отдаленные. Труд облагораживает человека, и, похоже, такой лозунг у администрации Одесской женской 74-й колонии. Здесь кто не работает, тот не имеет даже шанса на условно-досрочное освобождение. А за жалобы высшей инстанции в этой колонии жестоко наказывают.
Они, получается, приходили по 6 человек, женщин, с ними еще был мужчина. Они мне заламывали руки, одевали мне наручники, били меня, что у меня после этого еще здесь на животе осталась гематома.
Как живут женщины в Черноморской колонии номер 74 и сколько стоит труд заключенных? В этом всем разбирались наши журналисты.
Кроме наказания, здесь еще и испытание. Жестокое обращение. Скудное питание.
Трудовое рабство. Постоянные придирки персонала и наказание карцером. Женская колония номер 74. Одесса. Здесь отбывают наказание те женщины, которые впервые попали на крючок правосудия. Их быстро заставляют забыть о том, что они слабый пол. А порой и о том, что они вообще люди. Это Надежда. Она одна из немногих здешних жительниц, кто не боится рассказывать всю правду о условиях содержания в этой зоне.
Они с нами обращаются как с тварями, понимаете.
А это, поверьте, большое мужество. Около года назад Надя рассказала журналистам программы «Люстратор» о проблемах на производстве.
Буквально 2 недели назад отсюда отлетел зуб. Мы расписываемся здесь за безопасность. За какую, я не пойму, безопасность. У меня дома маленький ребенок, ну, у меня 7 лет срока. Я хочу отсюда выйти живой и здоровой.
После чего была жестоко наказана администрацией колонии.
После того, когда я дала интервью с Пилкой, буквально через дней где-то дня 3 или 5 вот так вот, меня закрыли на ДИЗО. Мне дали 10 суток.
Дисциплинарный изолятор или помещение камерного типа – это камеры-одиночки очень маленьких размеров, где нарушившие порядок отбывают наказание в несколько суток или недель. О наказании годичной давности до сих пор напоминают следы на теле.
Вот, смотрите. Тоже сколько вот прошло, у меня вот это вот осталось, и оно у меня болит. Они меня били по голове, ногами, ну, берцами вот этими, они меня били.
Но побои – это цветочки. Заключенная рассказывает, что ей силой вкалывали неизвестные препараты.
Потом, после того, когда они мне сделали укол, после этого укола у меня начало терпнуть все тело. Мне было очень плохо. И после этого укола где-то минут 40 я не могла вообще даже пошевелиться. Я вот так вот упала и лежала все. Мне даже было дышать тяжело.
В дисциплинарном изоляторе женщину лишили элементарных человеческих нужд.
Они должны были положено приносить мне воду мыться теплую туда на ДИЗО, потому что там на ДИЗО нету теплой воды. Я не могла ни зубы не почистить, ни помыться мылом. Я мылась просто водой. Они там делают такое наказание, там дают халат грязный, вонючий. И в том халате ты находишься. Вот зима была, холодно. Там ДИЗО у нас полностью по самые окна было засыпано снегом. И я в этом халате 8 суток пробыла.
Таких, как Надежда, в этой тюрьме 273 человека. И каждая из них по-своему ненавидит это место, потому что это не просто зона, это зона с элементами ада.
Заключенные Одесской 74-й колонии жаловались на принудительный труд. Женщин заставляют работать в две смены по 16-18 часов.
Женщины, обратились женщины с тем, что их принуждали выходить на сверхсрочную работу. Причем принуждали изысканно и при помощи дисциплинарных взысканий.
В Черноморской колонии швейное производство.
Мы работаем через посредников, но для нужд Министерства обороны, Нацгвардии.
Средний доход, по словам администрации, 60 тысяч гривен в месяц. Производство рассчитано на 550 человек, а заключенных всего 273.
Осужденных на производстве, ну, уменьшилось количество. Там получается, если весь вывод 180 человек, то порядка 60 у нас майстерня – это ручной неквалифицированный труд, а швейка получается 100-120 человек. Для нашего производства это очень мало.
Осужденные женщины передали нам чеки, чтобы рассказать, сколько стоит 16-часовой труд в одесской колонии. Уже на следующей неделе мы покажем вам, как живут женщины в 74-й колонии.
Баня у нас, как у всех ненормальных людей, раз в неделю. Женщина моется раз в неделю. Я считаю, это ненормально.
Что бывает с теми, кто сопротивляется режиму? И почему осужденные не могут отказаться от рабского труда?
Если ты не будешь ходить на переработки, ты не пройдешь свою льготу.
55,5 рекордных миллиардов гривен на Министерство обороны. Выделенная в этом году сумма самая большая за всю историю независимости Украины. Из этих денег 175 тысяч гривен в год обходится обеспечение одного украинского военного. Их обувают, одевают, лечат и кормят на фронте. Секретные материалы отправились на передовую, чтобы посмотреть, доходят ли эти деньги в полном объеме до фронта. В каких условиях наши бойцы несут службу.
Что я вам могу сказать конкретно, товарищи производители? Может, вам какие-то образцы, когда вы заверяли, затверджували на тендера выиграли, может, у вас действительно там такое было. Но я вам хочу сказать честно и откровенно, форма эта никуда не годится, по крайней мере, которая пришла к нам. Она не то что горит, она рвется. В коленях присаживаешься, вроде бы она свободная, порвана здесь, здесь, затирается. В наших условиях месяц-два, и этой формы просто нет.
О еде, медикаментах и о форме, которая не мокнет и не горит. Смотрите только в секретных материалах.
Как они говорят, да? Дорога жизни.
Дорогою життя, так тут її називають, ми їдемо до хлопців на передову, неподалік Кримського.
Это единственная дорога, да, которая связывает Крымская. Бахмутка ж перекрыта.
Запеклі бої в цій місцевості вже позаду. Сьогодні на Луганському напрямку порівняно спокійно.
По сравнению с донецким направлением, я бы сказал, это песочница.
Леонід – командир бригади, везе нас туди, де наші військові тримають першу лінію оборони. До сепаратистів тут так близько, що їх видно навіть без бінокля.
Вони знаходяться вже за нами там.
Більшість цих хлопців воюють з перших днів війни, а тому добре пам'ятають часи, коли наскочила російська орда, а українська армія виявилась банально не готовою. Ні амуніції, ні зброї, ні підготовки бійців. Юрій Волошин теж воює з перших днів, воює зі злиднями, допомагаючи нашим військовим як волонтер. Так було на початку війни, так є і зараз.
Ну, за ті роки взагалі, якби, ну, мені, як мій погляд, мені казалось, що її взагалі ніяк не забезпечують.
Незважаючи на те, що з бюджету на оборонку почали виділяти значно більше коштів, українська армія без волонтерів досі не може обійтися.
То, що куди не приїжджаєш, везде усе треба.
Проте українські бійці і до сьогодні потребують його підмоги.
На ці гроші ми купляємо термобілизну, берці, там, ну, шапки, бафи, балаклави.
Минулого року на речове забезпечення армії виділили 2 мільярда гривень. Цього року трохи менше – 1 мільярд 700 мільйонів. Незважаючи на це, розказують хлопці, в Міноборони досі працюють неефективно.
Получали масс-сети, да, допустим, которых срок эксплуатации 5 лет. Как такая масс-сеть может служить 5 лет? И это на балансе роты, мы ее списать раньше не можем. То есть мы вышли с учений, сгуртованности. Вот, и в итоге вот такие вот куски, обрывки мы должны за собой тягать, тряпки.
Форма і взуття – найбільш наболіла тема у наших військових.
Форма эта никуда не годится, по крайней мере, которая пришла к нам. Она не то что горит, она рвется. В коленях присаживаешься, вроде бы она свободная, порвана здесь, здесь, затирается. В наших условиях месяц-два.
Я пришел сюда с другой части, я был срочником, ну и подписал контракт. У вот этой форме 1,5 года уже. Я в ней хожу, мне ее не выдавали. Пришел я сюда служить только в вот этих вот штанах и все.
Товарищ сержант мне теплые штаны дал. Ну, форму, как видите, не дают. <laughs> Полтора года уже в ней хожу.
Форма «Піксель» у 2014-му почала змінювати старий армійський дубок.
Вона промокає повністю.
Її розробляли разом з волонтерами. Вона мала не горіти та не мокнути.
Это головний сержант першого взводу.
Добрий день, представтесь, будь ласка, як вас звати?
Добрий день. Сержант Хомуха Руслан Миколайович.
Ви в якій формі зараз стоїте взагалі?
Ну, це зимова піксельна, виходить. Зверху піксельна форма, де а знизу виходить такий комплект.
Чим вона, ви кажете, погана? Вона холодна, вона горить.
Ну, холодна і дуже швидко портиться. Приходить в негодність дуже швидко.
У вас один єдиний комплект цієї форми?
Так.
Добре, що по взуттю?
Ну, по взуттю це теж такі берці, то літом жарко, в них зимою холодно.
Та низька якість одягу призвела до того, що більша половина бійців, попри накази зверху, її навідріз відмовляється носити. А вас взуття оце теж ви самі купували ваше?
Да, это чехословацьке взуття, воно коштує 1200 гривень. Я в ньому вже двоє років воюю.
А форма скільки?
Форма,
Да, скільки вам обійшлося?
не знаю, как себе говорить, 1000 гривен.
Бойовий піксель знайшов собі інше застосування на передовій.
Но это все у нас применение находит. То есть на тряпки, на ветошь, в таком плане, ну, порванное. Мы же не складываем.
Побут на лінії фронту взагалі добре налагоджений. Все, що ви тут бачите, військові облаштували самостійно і виключно своїми силами.
Тоже це ж оборудували самі.
До зими наші бійці теж готуються самі, дров їм досі не дали. Вам не завезли дрова, бо це
Ну, лично нам не завозили. Это мы своими усилиями сами делали.
Так будується нова оснащена кухня.
Чтоб ребята безопасно принимали пищу.
Поки що їдять тут по 4-5 чоловік.
Вот у нас организовали такую мини-маленькую столовую. То есть здесь все ухожено. Приходят, у нас график есть приема пищи.
Годують бійців сьогодні вже краще, меню різнобарвніше.
На тот момент, когда в 2014 году мы открывали и видели там, извините, пятаки, действительно, это факт, я сам лично видел в 2014 году, открываем банку, там от коровы пятак волосатый лежит, и там мяса нет, там только сгустки какие-то, вот это вот, жилы и все. Сейчас на данный момент этот рацион вообще расширили, то есть говядина, пожалуйста.
Незважаючи на повне забезпечення українських військовослужбовців, Міноборони досі не готові відмовитись від волонтерської допомоги.
Нема в них ні термобілизни, нічого теплого, все возимо, все доставляємо.
Найгірше те, що частину витрат змушені брати на себе бійці в холодних окопах.
То, что дает держава, я этим дорожу, и спасибо всем нашим налогоплательщикам. Я думаю, они нам скажут тоже спасибо, что мы находимся здесь.
Совсем недавно в сети была опубликована тайная переписка тогда еще губернатора Саакашвили с бизнесменом Борисом Кауфманом. Она окончательно подпортила репутацию грузинского губернатора и дала всем понять, что Михо в Одессе времени-то зря не терял, а, пользуясь положением, решал исключительно свои бизнес-задачи. Как видим, даже самые высокопоставленные чиновники и бизнесмены-миллионеры не защищены от того, что их личные переписки запросто могут стать достоянием всей общественности. Коррупционные схемы, взятки, обман отдельных людей или целой страны, супружеские измены, промышленный шпионаж. Да что там говорить, в мире современных технологий что-то от кого-то утаить почти невозможно. За определенную сумму покупаются любые ваши тайны. Но только если вы к этому не готовы. Также за определенную сумму свои тайны можно и защитить. В прошлом выпуске мы показали, как вас могут прослушивать, читать ваши переписки и определять ваше расположение. Сегодня же мы расскажем, как от этого всего защититься. Какова же цена секрета? Об этом только в секретных материалах.
Вони усіляко намагаються приховати свої таємниці, адже якщо їхні розмови почують сторонні вуха, пиши пропало. Таємниця, яка перестала бути таємницею для українських політиків і чиновників, може коштувати репутації і свободи.
Дайте пройти дорогу дам.
Если говорить о политиках, то это все-таки люди публичные, и физически подобраться к ним и поменять телефон, подменить или заразить телефон достаточно сложно все-таки. Гораздо проще ездить за ним в бусике с липовой сотой.
Вони тратять шалені гроші, аби захистити свої секрети, наймають спеціальні служби, які чистять їхні приміщення від жучків і захищають гаджети від стороннього проникнення.
У них є ціла система, яка дозволяє в кімнаті кільком людям вести перемовини, але так, що ніхто не може цього почути.
Найпопулярніший гаджет у політиків та бізнесменів – спецтелефон, який шифрує розмови.
Предположим, один абонент, второй абонент между собой разговаривают. И здесь устанавливается аппаратура шифрования информации. И здесь аппаратура дешифрования информации. Это, да, надежный способ защиты информации.
Схожий є у Барака Обами. Його називають найбезпечнішим у світі, так як він використовує спеціальне президентське інтернет-з'єднання, і прослухати його нереально.
Дешифровать не может никто.
Именно потому, что ключ формируется случайным образом на каждый сеанс отдельно.
У випадку ж, якщо телефон і є прослуховуючим пристроєм, у нього поставили жучок, заразили вірусом чи установили програму для прослушки, під час важливих перемовин можна використовувати ось такі акустичні сейфи. Вони теж користуються попитом у високопосадовців. Коштує така іграшка понад 8 тисяч гривень.
И вот если мы положили туда телефон, вот вы слышите, там идет такая речеподобная помеха. И эта речь, поскольку микрофончик там совершенно рядом, то то, о чем мы сейчас говорим, нормальным, спокойным голосом, все равно будет не слышно туда, потому что речь наша забивается вот этим помехой.
Ще один популярний вид захисту – ось такі антени, які встановлюють на авто. Цим пристроєм можна вбити двох зайців, адже вони глушать будь-які радіосигнали. Ні прослушка не спрацює, ні детонатор вибухового пристрою. Але є і мінуси.
Первое. Тогда сам политик уже не сможет использовать свой мобильный телефон, потому что все зашумлено. Второе. Это радиоизлучение, вредное для здоровья.
Але більш обачніші політики для того, аби в стінах парламенту вирішувати свої таємні справи, використовують спеціальне скельце для захисту від пильних журналістів.
Стекло для противодействия съему графической информации с телефона. То есть, чтобы, грубо говоря, вам не подсматривали через плечо.
Та багато політиків і бізнесменів, не дивлячись на свої статки, мають простенькі телефони. І це неспроста. З такого апарату можна вкрасти лише розмови та СМС через оператора. А той же, в свою чергу, запевняє, інформація конфіденційна, за винятком, якщо правоохоронні органи не змусять поділитися.
Інформація щодо абонентів, їх даних, телекомунікаційних послугах, якими вони користуються, є конфіденційною.
Однак це не панацея. По-перше, правоохоронні органи можуть і не зізнатися в шпигунстві. По-друге, вони й самі можуть не знати, що за вами слідкують, слухають чи читають. Якщо виникли підозри, що ваш телефон прослуховують, це можна перевірити. Введіть декілька кодів. Перший. Зірочка, хештег 21, хештег виклик. Цей код покаже, чи хтось цікавиться вашою конфіденційною інформацією. Другий. Зірочка, хештег 62, хештег виклик. Допоможе виявити номер шпигуна.
І щоб заблокувати небажаний доступ до вашого телефону, введіть хештег, хештег 0, 0, 2, хештег виклик. Готово. Але така перевірка не допоможе, якщо телефон слухають через інтернет. Отже, якщо ви робите секретні справи і хочете зберегти свої таємниці, вам потрібно спецтелефон, що шифрує розмови, вартість понад 50 тисяч гривень, акустичний сейф близько 8 тисяч гривень. І для повної надійності систему піліна на авто. Така іграшка вартує понад 500 тисяч гривень. Та найкращий і найдешевший засіб від прослушки
Це щоб не було сенсу вас прослуховувати.
А знаете ли вы, что всего за 500 гривен можно получить 10 литров дорогого коньяка Хеннесси? Дешевый абсент, ром, виски. Сегодня все это может себе позволить кто угодно и в любом количестве. Вот только нет никаких гарантий, что после таких напитков вы не попадете в реанимацию.
Наразі ми можемо констатувати, що незважаючи на те, що вже пройшло майже 2,5 роки часів Революції Гідності, наразі в Україні поновилися так звані схеми сім'ї Януковича, а саме виробництво сірого контрафактного спирту на державних підприємствах «Укрспирт».
Кто и где продает дешевые подделки дорогих напитков и почему закрытые оптовые точки по сбыту фальшивого и такого опасного алкоголя до сих пор функционируют? Горькая правда со смертельным похмельем. Смотрите прямо сейчас.
Щодня в Україні набирають обертів заводи смерті.
На жаль, люди гинуть десятками реально. І нікому нема до того діла.
Вони сотнями безкарно вдень і вночі штампують підробки алкогольних напоїв.
20 грам вживання цього метилового спирту викликає летальні випадки, смерть. Але незважаючи на це, ланцюг працював і досі працює.
Вони не гребують фальсифікатом навіть відомих вам брендів.
Різноманітних там брендів, навіть там Неміров в картоні був, <laughs> ну чи там Фінляндія, такі, тобто бренди.
Але насправді ми дуже далекі від реальних масштабів збуту контрафактного алкоголю в Україні.
Незалежні експерти називають втрати держави від діяльності отих незаконних підприємств приблизно 9-12 мільярдів.
В той час, як українська нацполіція та податкова збираються з духом, щоб таки закрити хоча б одну з точок збуту дешевого піла,
І хочу вас запевнити, що Державна фіскальна служба оголосила, це можна вже так сказати, деякий час назад, справжню війну тіньовому бізнесу.
Євген Шевченко – активіст. Разом з однодумцями, ризикуючи власним життям, пробирається туди, куди правоохоронці завітати бояться – в підпільні цехи алкогольної отрути.
Ми там перший раз, коли приїхали, знайшли там більше 3 тонн алкоголю було насправді на складі тому.
Ось це ексклюзивне відео, яке чомусь не зацікавить правоохоронців, а для нашого ефіру самий раз. Вони особисто увірвалися на один із підпільних складів. Працівники навіть не знають, на кого працюють.
Вы работаете на человека, даже не знаете, кто.
Нам без разницы, нам оплатит за работу и все.
А якщо річ заходить про мораль, яка там мораль?
Вообще вы догадываетесь, понимаете, что это может быть не настоящий алкоголь, что это может быть? Вы не задумались над этим?
Я сам не пробовал, поэтому.
Мільярди гривень по факту кожного року втрачає наш бюджет. І це перше питання. А по-друге, що люди травляться.
Кількість уже проданого товару просто вражає.
Я же говорю, что я недавно.
Це вже ви за цей невеликий срок оце стільки продали алкоголя? Хлопці, ви що, прикалуєтесь?
І це одна точка, вона на місяць приносить не 1 мільйон гривень. Це одна. Це в Києві, порахуйте, скільки в Києві, а скільки на масштабах країни. Мільярди гривень, у вас виходить математика.
З'ясувати це з легкістю можуть звичайні активісти. Цікаво, чому це не під силу державним органам.
Тобто можемо казати, що на приблизно 50-60% спирту контрафактного це саме виробляється на підприємство, державне підприємство «Укрспирт».
Вбивча схема фальсифікованого ринку налагоджена як дорогий швейцарський годинник.
Вот, мне звонит человек, говорит, машина, количество, деньги. Все, я выдаю, собираю. Потом приезжает, забирает.
У вас
Більше того, практично вся продукція була виготовлена в заводських умовах і мала вигляд готового товару.
Абсолютно аккуратно сложенные один в один. Вот, целая стопка. Новенькие ящички. А вот сырье.
Це додає ситуації ще більшої загадковості. Де, яким чином, а головне, хто контролює узаконене виробництво фальсифікату?
А яким чином, якщо податковий пост стоїть безпосередньо на підприємстві виробників, яким чином ця продукція і спирт, відповідно, минули податкову інспекцію?
Євгену просто наболіло, бо не знаходить підтримку у влади.
Ні Люботинський завод, ні той же в Олександрії завод, ні будь-які інші заводи, які в промислових об'ємах виробляють нелегальну водку сурогатну, ніхто туди ніколи при нинішній владі заходити не буде. Поки Насиров при владі.
Більше того, після небезпечного рейду активісти мало не загриміли за ґрати.
А коли ми приїхали В Люботин, то там взагалі приїхало обласне СБУ. І питається, чого б це СБУ приїжджало в Люботин, там якесь, да, там невеличке місто, і заарештовувало активістів, журналістів.
Можливо, від їх пильного ока намагалися щось приховати?
Слідчі цього карного розшуку, які намагалися заарештувати наших хлопців, хоча не було приводу, ну, тобто не було чого їх арештовувати. Вони вже в приватних бесідах потім неофіційно ну, вибачались, їм поступила вказівка зверху, ви ж розумієте, що хто кришує цей завод, там і звичайні виконавці.
Але можна не боятися, що знешкоджені точки з продажу алкогольної отрути припинять свою діяльність.
Незважаючи на те, що вже пройшло майже 2,5 роки часів Революції Гідності, наразі в Україні поновилися так звані схеми сім'ї Януковича.
Завтра буде новий день, і вони відновлять свою роботу на новому, більш прибутковому місці. Щоправда, незмінним лишиться одне – їхній дах.
Это были секретные материалы. Не забывайте делиться своими историями с нами. Увидимся, как обычно, через неделю.